У біднім вертепі, без світла й тепла, зродилося нині велике дитя, обіцяне Богом від Діви Марії, щоб збулись даровані світу надії. Моя Україна сьогодні страждає, маленький Месія усіх потішає. Господь витре сльози народу свого. Христос ся рождає, славімо Його! Ісусик у кожному серці зродився. Усі колядуймо, щоб світ звеселився. Любов'ю своєю Він нас огортає, йому поклонімся, Христос ся рождає!